В продовженні теми волхви і яка місія, яка ціль? Знищення темних. У кожного, у кожної волхви ціль, місія людей привести до релігії, до тої, яка є справжня. Що люди діти Божі і онуки, але ніяк не раби. Що людина має напряму звертатися до Бога рода Отця Вседержителя, до Божої Матері, до землі. Земля йде як Божа Матір, бо дає життя. Все, що в землю ви положите, і плюс водичка, і буде життя. Божа Матір. Також людина має цінувати все живе і поважати. Все живе, що має душу, має право жити, і ви не маєте права то життя забирати. Це і звірі, і птахи, і навіть дерева. Дерева також живі. Чого хтось собі вигадав, Петр Перший, що він має на Новий рік правило йолочки ставити. А ви знаєте, що ялинка – це провідник в світ мертвих. І та людина, яка поставить собі живу йолку, зрубе на дві неділі, а тоді викине, все, що вона просила і все, що вона молила, буде перевернуто верх ногами. І буде навпаки. Тобто просили там тра-та-та, тра-та-та, на йолочку бажання повісили, долари повісили. Буде вам все навпаки. Все буде забрано, тому що це провідник в світ мертвих. Ялинка вічно зелена. Завжди, коли йде похорон, якусь гілочку або на цвинтар, з, з ялинки приносять. Ви розумієте, на сосні лік Божої Матері. Вирічте очі і подивіться. Любіть природу, і природа полюбить вас. Любіть все, що живе, все, що дихає. Ви не маєте права засирати ту природу, не кидати нічого, ні воду, ні водойоми, ні гамно ніяке, як люблять з заводів кидати, да? Тоді дивіться, ми живемо на своїй землі, на своїй території. Ми благословенна нація, наша земля є благословена. В нас немає ні паводків, немає ні цунамі, ні землетрусів, ні вулканів. Ми рай. Україна – це рай. І саме тому кожне падло дивиться, щоб урвати собі кусок. І саме тому ці щури зараз дивляться на нас. І в нас є всі корисні копалини, навіть так багато, що ми можемо взагалі за них не платити, за ту комуналку. І нефть, і газ, і літій, все в нас є. Ви думаєте, що їм люди потрібні? Їм наші корисні копалини потрібні. Саме тому зараз іде оце, що відбувається. Але пам'ятайте, з нами Бог і вищі сили. І Україна переможе. Зброя, Збройні сили України і плюс смерчі, вітри, паводки, все їх змиє і знесе.